Ladies and gentlemen, добро пожаловать к нам в клуб. Йоу, Дли, давай жару, поехали! Когда мы в клубе, чиксы танцуют, пусть город знает, с кем он тусует. Встречайте прямо из Москвы.
Стій, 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 ти не то починаєш.
Чекай, так яка тема сьогоднішнього виступу?
Ну яка тобі різниця? Аліса Володимирівна сказала, що виступаємо для найкращих і найчарівніших.
Йо-моє, яке сьогодні число?
восьме березня.
Блін, та це ж сьогодні святковий виступ до восьмого березня.
Йой, Аліса Володимирівна, міняйте фонограму, ми страшно затупили. Добрий день, дорогі друзі! Перший весняний місяць зібрав нас на чудове свято восьме березня. Оживає природа, розквітає кожна з вас і хочеться, щоб так було завжди.
Дорогі друзі, ми вітаємо наших любимих, наших неповторних, наших загадкових жінок.
Так, так, саме загадкове, адже в кожній жінці має бути загадка. І нарешті я її розкрив.
Ну і цікаво, яка ж це?
Це жіночі образи.
Ну ясно.
Я тобі навіть більше скажу, жіночі образи бувають двох видів: безпідставні і взагалі безпідставні.
Ты что, сбила вашего напарника?
Да.
Он будет жить?
Да какая разница? Главное, что у вас теперь губы накрашены. А можно я эти дворники выключу?
Нет, когда идет дождь, они очень помогают.
Ну, когда пойдет дождь, то тогда и выключите.
Это опять в салон ехать? Нет, не хочу.
Да я это тогда поворот налево выключу, хорошо?
Что? А мне нельзя налево? Я хочу налево.
Можно, конечно. Кстати, хорошо припарковались.
Тебе скажешь спасибо.
Круто. Круто. двадцать процентов скидки на маникюр. Очень серьезно.
Извините, это не то. Ну все, сейчас я тебя буду на телефон снимать.
Ну-ка, давай.
Так, а ну-ка давай, четко и внятно. Причина остановки.
Нарушение правил дорожного движения.
Каких именно?
Всех именно.
Ты все сказал?
Да.
Точно?
Да.
Ну все, тебе хана.
Продовжаємо розговор. А я тож восьмого березня, коли нарешті застелив оте ліжко, вирішив одягтися перед дзеркалом, а не так, як ми це робимо перед стільчиком. І тут я зрозумів, дзеркало реально відволікає. І ось коли я підібрав брючки під туфельки, туфельки під кофтинку, кофтинку під сумочку, все це під колір очей, я сказав: о Господи, мені ніщо вдіти.
Тому знаєш що? Я зрозумів, з жінкою не треба сперечатися. На всі питання жінок треба просто усміхатися. До вашої уваги ще декілька цікавих фактів життя жінок.
Жінки моргають приблизно в два рази частіше, ніж чоловіки.
Позіхаючи, жінка прикриває рот долонею, а не кулаком.
Середня кількість сумок, придбаних жінкою протягом життя, становить сто дві штуки.
Два кілограми губної помади з'їдає жінка за все своє життя, регулярно підмальовуючи губи.
Прекрасна стать ніколи не чухає потилицю. По-перше, вона не, це не любить показувати свою розгубленість. А по-друге, це псує загальний вид.
Вона носила квіти в волосі, і ними грався він іще вітер. Здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти. Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі. Лилися сльози щастя щоночі, обіцянки назавжди любити. Будиночок на розі двох вулиць, паркан плющем осінній забитий. Здавалося, дощі схаменулись, здавалося, завжди буде літо. Лише один дзвінок телефону, і варто тільки їм захотіти. Повіяло теплом за кордону, а отже неодмінно летіти. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо, не обіцяй, не треба, залежить час найближчий, та не завжди від не обіцяй, не треба, залежить час найближчий, та не завжди від тебе. Не обіцяй кохати завжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, в скронях вітер свище. Вона носила квіти в волосі, і ними грався він іще вітер. Здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти, відчинені серця, щирі очі.
А й справді, жінки можуть все, але ким би вони не були, які рекорди не встановлювали, вони завжди залишаються жінками і довічно стоятимуть поруч слова «жінка-дружина», «жінка-сестра», «жінка-мати». Тож, дорогі дружини, сестри, дочки, мами, прийміть найщиріші вітання від дуету Вікторії і Володимира, які виконують танець «Тримай своє щастя».
І місяць по кімнаті розкинув сади, очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу тобі.
Про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені руку своїми руками, моїми губами. На мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Шановні друзі, взагалі презентацію ми планували на автовиставці в Женеві, але заради свята Міжнародного жіночого дня розповімо вам трохи інсайдерської інформації.
І так, нехай Михайло Порохов зі своїм е-мобілем кусає лікті. Ми представляємо вам новий, перший жіночий автомобіль Ж-мобіль.
Основні характеристики. Ж-мобіль заправляється, як і господиня, з одного келиха бензину.
На відміну від звичайного авто, з'явилася секція для помади, там, де був прикурювач. Саме прикурювач ліквідували, щоб уникнути неприємного печіння.
При бажанні Ж-мобіль можна пофарбувати, пофарбувати хною або перекисом водню, а так само наростити пороги.
Важливий момент. Машина Хамелеон автоматично змінює колір в тон сумочці і чобіткам.
Вже мобіль не заносить на дорозі. Вона просто.
За принципом сумочки. У ньому є все необхідне, але те, що потрібно, фіг знайдеш.
Спасибі! Чекайте продажів. Вже скоро каталог Avon і Oriflame.
Добре, але в нашому концерті бракує новин. Сучасна жінка не може прожити і дня без інформації.
Отож, святковий випуск для жінок.
У продаж надійшов новий журнал для домогосподарок. Через кожну сторінку пробники цибулі, моркви, часнику. Їх можна потерти, тоді вони пахнуть.
Вчені жінки довели, що якщо схуднути на два кілограми, а вказати всім, що на п'ять, то можна спокійно їсти булки.
Британськими вченими доведено, що жінка ніколи не закохується з першого погляду, а тільки з шостого. Серйозно, перші п'ять поглядів вона оцінює наявність обручки, розмір гаманця, стан взуття і нігтів, і ще в кучу всього. А от ми, чоловіки, романтики, раз і все.
Я йду до тебе вже давно, крізь день і ніч, крізь все своє життя, журавлі у небі за вікном, мої пісні, і хай вони летять, вони летять до тебе. Ти їх зустрінеш, а мене чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули їх, чекай, почули їх, чекай, а може ця дорога без кінця, ти ж сам мені віддав їх.
А зараз для вас, любі пані, вас вітають запальним танцем учні восьмого А класу. Зустрічайте!
I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. Sometimes I wonder, baby, why I put up with you. You ought to pay attention. I got better things to do. I could be tearing Eiffel Tower down to the ground. I could be lucky Superman, break the speed of sound. Nobody tells me what to do. I don't love you 'cause I have to. I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. Sometimes I feel wicked and I wanna sneak around, sneak up from behind you, baby, while you're out on the town. Come if you won't take me with you, I might catch you in the act. You can't run and hide, keep your alibis intact. Nobody tells me what to do. I don't love you 'cause I have to. I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. This just ain't some game we play, so better straighten up. I ain't doing this for my health, I'm doing it for love. Love, hey, hey. I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. I've been an adventure and I just can't get enough. Love can be so simple, it don't have to be so tough. I could be anybody's sweetheart, anybody's girl. I could never be a rich man, sail around the world. But I think I'll stay right here with you, 'cause I never could love a doggone too. I love you 'cause I want to. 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 I love you. I love you, baby.
Може досягнути жінка завдяки своїй чарівності, кмітливості, хитрості, завдяки своєму розуму, і ми раз у раз Жінки дуже горді, волелюбні, не заманиш їх ні хаткою, ні сіножаткою, ні ставком, ні млинком, ні вишневим садком, а тільки щиросердними вітаннями можна покорити серця наших прекрасних жінок-вчителів. І це спробує зробити від щирого серця з піснею Катерина Верешморті «Така, як ти».
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений каяття, коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі.
І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і ти мій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я. Спини мене, отямся й отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве наш спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Добігає кінця, і чоловічій половині людства хочеться сказати: цінуйте жінку, хоча вона й безцінна. Хоча й вона й безцінна. Цінуйте її за душу, за її доброту і, звичайно, за її руки. А головне, частіше говоріть їй, що вона сама красива, сама мила, сама чарівна, найкрасивіша, найдобріша, найласкавіша, найніжніша, сама розумна, сама загадкова і найкраща.
Микола Реріх казав, коли у домі важко, тоді звертаються до жінки. Коли більше не допомагають розрахунки та обчислення, коли ворожнеча та взаємне руйнування сягають межі, тоді приходять до жінки. Коли злі сили беруть гору, тоді кличуть жінку.
Хай же вам вистачить сил та здоров'я бути берегинями, розрадницями. Хай доля дарує лише радісні дні, щасливі миттєвості, здійснення мрій.
Дорогу стеляють хай квіти рясні, щоб впевнено з успіхом йшли ви по ній.
Зі святом вас, любі жінки!
Верим в любовь, вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно.
З весною вас, колеги! Посмішок вам, нових надій! Кохайте, будьте коханими!
Если веришь, значит точно в большом городе встретишь любовь. Я встретила тебя под проливным дождем, под ярко-синим, жизнью измученным зонтом промокли ноги и закружилась голова. Спасибо небу за тебя. Верим в любовь, крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит точно в большом городе встретишь любовь. Иногда бывают сильные ветра, не греет солнце, крайне холодная вода, но есть надежда. Сегодня точно повезет, я знаю, точно повезет. Верим в любовь, крылатую, верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую. Верим в любовь.